Олександр Курильчук працює комбайнером. Чоловік розповідає, що збирати кукурудзу почали 1 листопада.
Ну, у нас жнива проходять, слава Богу, термін, як ми думаємо. Погодні умови нам дозволяють. Ну, що наша основна комбайна задача комбайнерів качественно змолотити, щоб качан був пустий. І вовремя. <laughs> Це дві задачі.
Гібридний сорт кукурудзи на підприємстві посіяли вдруге. Перед збором врожаю визначають вологість насіння.
Можна відломати качанчика і подивитися на зерно. Воно, в принципі, має бути вже таке твердувате, але трішки вологе. Врожайність його на певній ділянці, де зараз збираємо, 105 центнерів з гектара. Доволі хороша врожайність. Кукурудза вже повністю достигла. Ну, так можна сказати, вже повністю достигла, але вологість її 18%. Тому ми досушуємо до 14.
Для росту кукурудзи були сприятливі погодні умови, тому збір урожаю почали на 2 тижні раніше, ніж минулого року.
Якщо погодні умови дають зібрати врожай, ну, немає дощів, немає цього, то ми за 2 неділі до 20 днів ми справляємося. А якщо, звісно, дощі, то трошки тоді затягується. Ну, цей рік погодні умови сприятливі, ще нам на 2-3 дня і ми вже закінчуємо.
За словами керівника підприємства Андрія Сороки, з 1 гектара посівів збирають до 1000 кілограмів насіння, що на 200 кілограмів більше в порівнянні з 2020 роком.
Ціни, які є на ринку України, вони дозволяють нам говорити про те, що кукурудза – це високорентабельна культура. Тому ми, звичайно, на неї робимо певні ставки. Урожай трошки краще, ніж в минулому році. І, звичайно, хочеться отримати краще, будемо працювати, щоб отримати більше. По даній культурі окремої підтримки немає, але є програми державні, якими ми користуємося і так само скористалися в цьому році. Зокрема, компенсація відсоткових ставок по кредитам, це дозволяє нам працювати і відчувати підтримку.
Цього року в області посіяли майже 280 тисяч гектарів кукурудзи.
Це більше на 22 тисячі гектарів, як у минулому році. На даний час вже зібрано 204 тисячі гектарів кукурудзи. Відносно урожайності, яку маємо в цьому році, вона набагато краща, як у минулому році, тобто на 10 центнерів з гектара вона є вищою і складає на сьогодні 73 центнери із гектара.
Для аграріїв, які вирощують кукурудзу, державної підтримки немає.
У зв'язку з тим, що сьогодні наші аграрії з задоволенням сіють кукурудзу, вона є рентабельною, вона на сьогодні експортоорієнтована культура, тому держава підтримує ті галузі і ті культури, які Не мають можливості або є багато затратними.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.